Зелень та квіти, дзюрчання води у фонтані, спокій та затишок. Свій 72-й день народження Одеський дитячий будинок-інтернат приймав гостей. До свята готувалися і працівники закладу, і його вихованці, які підготували концертні номери. А подарунком для підопічних будинку-інтернату стало відкриття залу для занять з лікувальної фізкультури. Для більшості людей з інвалідністю лікувальна фізкультура не просто потрібна, а вкрай необхідна. І тепер заняття будуть проходити в цьому світлому сучасному приміщенні.
Якщо лікувальна фізкультура прописана в індивідуальних планах розвитку дитини, то вона не важлива, вона вкрай необхідна. Тому у нас сьогодні десь приблизно 65-70% всіх підопічних мають займатися лікувальною фізкультурою.
Цей зал для ЛФК будували протягом 2 років. І, як підкреслює директор, на це не було використано жодної копійки бюджетних коштів. Допомагали волонтери й друзі закладу. Серед тих, хто регулярно підтримує інтернат, наші захисники. Вони теж стали гостями свята.
Так сталося, що перший раз на полі бою ми тоді знайшли, захопили, вірніше, в полон всіх. І за них нам дали премію, винагороду, як в обмінний фонд.
Гроші десантники вирішили витратити не на себе.
Окрім захисту держави, ще захотіли щось зробити корисне, бо ми бачили, як страждають діти там, і захотіли щось зробити, просто кудись кошти з пользою віддати.
Коли Артем приїхав у відпустку до Одеси, запропонував допомогу цьому будинку-інтернату.
Гроші не брали, але взяли матеріалом. Це я дуже задоволений, що так сталося. На жаль, вже більшість хлопців, з якими ми це робили, придумали, вже нема живих, Царство Небесне, але хоч щось ми корисно після себе лишимо. І це не останнє, що ми зможемо зробити.
Сьогодні в дитячому будинку-інтернаті перебувають підопічні у віці від 18 років. Молодші вихованці знаходяться в евакуації на заході України. Тому є можливість розмістити в закладі нових вихованців, бо допомога сьогодні потрібна багатьом сім'ям, де є люди з інвалідністю.
Враховуючи те, що підопічних у нас сьогодні 89 осіб, ми маємо можливість відкрити і потужності, відкрити денне відділення, відділення п'ятиденного перебування і так Як то кажуть, програму відпочинок для батьків, для сімей з дітьми з вадами. Ми маємо такі можливості.
Сьогодні є можливість відкрити в інтернаті дві групи по 6-7 дітей, говорить Андрій Печений. Одеська область прийняла багато людей з прифронтових та окупованих територій. І сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, будуть мати можливість отримати тут допомогу.
Щоб, умовно кажучи, родина привезла дитину в понеділок зранку, в п'ятницю ввечері на вихідні забрала її в сім'ю. Це дозволить родині працювати, а ми будемо надавати соціальні послуги, ну, згідно наших кваліфікацій.
Планів у керівника інтернату дуже багато, бо діти і підопічні потребують всебічної допомоги та уваги. Відкриття залу ЛФК – це один з виконаних пунктів, а попереду ще ціла низка того, що тут планують впровадити в життя у найближчому майбутньому.